Вітаю вас. Мене звати Яків Фіщенко, я головний науковий співробітник відділу хірургії хребта Інституту ортопедії і травматології. Сьогодні в рамках нашого консенсусу я прочитаю вам лекцію, присвячену інфекційним захворюванням хребта. Отже, починаємо нашу коротеньку лекцію. У дорослих інфекційний процес у хребті починається із замикальних пластинок тіл хребців, чи, можна навіть сказати, з диску. Кровопостачання тіл хребців і міжхребцевих дисків залишається ключовою проблемою при схильності до інфекцій хребта. Найчастішим патомеханізмом є гематогенне поширення мікроорганізмів через кровоносні судини внаслідок урогенітальної, легеневої інфекції, чи, можливо, навіть гранульоматоз зубів, ну, навіть карієс може призводити. Тому можна сказати, що інфекція зазвичай починається і розвивається з міжхребцевого диску і замикальних пластин тіл хребців. А як ви бачите, що може, як на малюнки зазначення, може розвиватися як ураження тіл хребців, спондиліт, міжхребцевого диску, дисцит, може формуватися епідуральний, навіть інтрадуральний компоненти і паравертебральне розповсюдження може бути натьочники. Знов таки зазначимо, що до хребта ну, іноді буває це ятрогенне післяопераційне, тобто внаслідок навіть видалення грижі диска може формуватися з часом дисцит, але зазвичай все ж таки там, можна сказати, 90% це все ж таки гематогенного походження. А можна розділити спондилодисцити чи спондиліти можна розділити в залежності від збудника. А може бути специфічні і неспецифічні інфекції. До специфічних відноситься туберкульоз. Гнійні можуть викликатися стафілококовою, стрептококовою інфекцією, кишковою паличкою. Також можуть формуватися грибкові інфекції і паразитарні. В наших умовах паразитарні досить рідко зустрічаються, але теж для людей, які приїжджають з Середнього Сходу, там ехінококові спондиліти більш характерні для цієї ендемічної зони. Основними симптомами інфекції хребта є повільно прогресуючий безперервний і локальний біль у спині. Посилення болю зазвичай відзначається спочатку в спокої вночі, потім воно вже може при фізичних навантаженнях може значне посилити, але на початку це болі здебільш вночі. І може бути навіть формування гібусу, тобто горба, це більш характерно для туберкульозного спондиліту. Додатковими, але менш частими є наслідки захворювання можуть бути це м'язовий спазм, втрата ваги, посилення болі при русі та навантаженнях, біль у попереку, паху або сідницях і симптоми радикулопатії і мієлопатії внаслідок стиснення чи спинного мозку, чи нервових корінців. Незважаючи на те, що джерело інфекції ми можемо знайти, але необхідно шукати ймовірні фактори. Це люди там з цукровим діабетом чи судинними порушеннями можуть мати судинні виразки. Цукровий діабет, все ж таки теж на цукровому діабеті дуже часто формуються інфекційні. Внутрішньовенне вживання наркотичних засобів, імунодефіцитні стани та зубна гранульома. Тобто ці стани найбільш часто, ну, вдається нам дізнатися про ці захворювання чи стани у пацієнтів і може корелювати з інфекційними процесами, а також інфекції сечовидільних шляхів і попередні септичні стани. Що для нас важливе значення мають які лабораторні дослідження? Це підвищення швидкості осідання еритроцитів, це реактивний білок і підвищення кількості лейкоцитів. А вище зазначені маркери є досить чутливими, але не є специфічними, і вони краще використовувати їх для моніторингу динаміки лікування. Але слід зазначити, що найбільш цікаво в даному випадку, нас цікавить саме цей реактивний білок і його динаміка протягом лікування нам найцікавіша. Що нам вдається виявити на стандартних рентгенограмах? Втрата чіткості замикальних пластин хребця, але знов-таки вона формується досить поступово і може, якщо там просто заболіла спина і звернули, одразу зробили рентген, там може ми це не побачити, тому що це формується протягом як мінімум 2 тижнів. Зменшення висоти дисків, ну тобто інфекційний процес розсмоктує чи вражає, коли диск, він, ну, зникає.
Утворення паравертебральних м'яких тканин. Ну, теж більш, мабуть, не знаю, як це дуже оцінити. Це в прямій проекції ми можемо оцінити якось розсмокчення замикальних пластин і утворення більш там м'яких тканин. Поступовий остеоліз замикальної пластинки і колапс хребців з деформацією хребта. А це вже теж такі вже, ну, мабуть, сказати, позні стадії, коли тривалий час агресивно протікає запальний процес, може вже і втратити цілий хребець. І реактивні зміни зі склерозом та утворення нової кістки не раніше, ніж 4-6 тижнів після початку захворювання. Що ми можемо побачити на магнітно-резонансній томограмі? Це зниження інтенсивності МР-сигналу від замикальної пластинки хребця на Т1 зважених зображеннях. Зниження, бачите, темна навколо диску, замикальні пластинки прилеглі, тобто затемнення в Т1. Втрата чіткості замикальних пластинок. Підвищений МР-сигнал в Т2 зображеннях. Т2 беремо, ось Т2 наше зображення, такі білі плями, такий сигнал високої інтенсивності. І менш характерні вже підвищення інтенсивності МР-сигналу замикальної пластинки хребця на Т2 зважених зображеннях. Контрастне посилення диска і тіла хребця теж достатньо характерна ознака. Частими знахідками, що свідчать про туберкульоз, є паравертебральні утворення м'яких тканин, руйнування і колапс хребця, тобто зберігаються задні елементи, але передня частина повністю руйнується і формується такий туберкульозний горб. Епідуральні абсцеси досить характерні, і поступове залучення задніх елементів до цієї проблеми. Внутрішньокістковий абсцес, ну, таке собі характерно, 20% виявляється, може виявлятися внутрішньокістковий абсцес. Що нам дозволяє оцінити комп'ютерна томограма? Вона відіграє важливу роль в оцінці кісткової деструкції, що важливо для вибору лікування. Тобто ми визначаємо, чи потрібне консервативне чи хірургічне лікування, і планування хірургічного доступу і техніки нам вже допомагає визначити комп'ютерна томографія. Загалом, золотим стандартом діагностики є все ж таки біопсія. Черезшкірна біопсія забезпечує остаточний діагноз в діапазоні від 57 до 92%, а її результати залежать від попереднього лікування антибіотиками. Тобто бажано проводити біопсію ще до лікування антибіотиками, тому що якщо ми на фоні антибіотикотерапії робимо біопсію, ми досить часто можемо отримати стерильні зразки, чи якщо комбінована є мікс-інфекція, то ми можемо щось пропустити. Тому бажано не починати емпірично призначати антибіотики до біопсії та ідентифікації збудника. Що відноситься до безопераційного лікування? Це показанням до консервативної інфекції одного міжхребцевого диску, тобто дисцити ми зазвичай лікуємо все ж таки консервативно. Ідентифікований збудник. Ну, зазвичай це за допомогою чи відкритої операції, чи біопсії. В даному випадку все ж таки це за рахунок біопсії бажано. Відсутність грубої кісткової деструкції та нестабільності, рухливі пацієнти з помірним болем, швидка нормалізація параметрів запалення, тобто ми раз на декілька тижнів маємо брати загальний аналіз крові і С-реактивний білок, і там визначати його титр і ми динаміку захворювання. Відсутність неврологічного дефіциту. Загальні цілі лікування – це знищення інфекції, запобігання рецидивам, запобігання або регрес неврологічного дефіциту, відновлення стабільності хребта, зменшення болю і корекція деформації хребта. Тобто, ну, корекція деформації хребта – це вже мета хірургічного лікування. Ну, тут треба зазначити, що фізіотерапевтичне лікування і кінезіотерапія чи лікувальна фізкультура суворо протипоказана для цієї групи пацієнтів. Обов'язковою запорукою успіху є навпаки знерухомлення чи суворий ліжковий режим, чи ортезування, якщо там є невелика деструкція, тобто призначення корсетів. А фізіотерапія і лікувальна фізкультура тільки заважає, сприяють подальшому розвитку інфекції. Хірургічне лікування. Показання до нього є прогресування захворювання, незважаючи на адекватне лікування антибіотиками, прогресуюча деформація і нестабільність хребта, що прогресує, неврологічні розлади і біль, який не купується лікувальними засобами. Радикальна хірургічна обробка, кісткова пластика і стабілізація імплантами є основою хірургічного лікування як специфічних, так і неспецифічних інфекцій хребта.
І коротеньке резюме. Інфекція хребта донині залишаються потенційно небезпечними для життя захворюваннями. Якщо дивитися на статистику навіть таких прогресивних країн, як Велика Британія і Німеччина, то від 10 до 20% летальних випадків пов'язана з інфекційними хворобами хребта. Діагностика дуже часто проходить із запізненням. МРТ є методом вибору. За відсутності неврологічного дефіциту, деформації хребта, нестабільності або значного боля, що не піддається лікуванню, інфекції хребта лікують консервативно. Тобто, здебільшого, це все ж таки консервативно і після біопсії. Радикальна санація та кісткова пластика прискорюють лікування інфекції. І стабілізація імплантами, часто нам кажуть, що імпланти заважають, чи імпланти у вогнищі інфекції – це погано, але знов-таки, якщо стабільна фіксація, тобто стабілізація імплантами, вона не перешкоджає вирішенню інфекції хребта. Натомість додаткова стабільність сприяє лікуванню інфекції та пов'язаних з нею симптомів. І дякую вам за увагу. За контактами ви можете поставити мені в будь-який момент запитання, і ми залюбки допоможемо вам в лікуванні ваших пацієнтів, якщо в них розвивається спондиліт чи якісь інші інфекційне захворювання хребта. Дякую вам за увагу.